Хто за те, щоб включити порядок денний? питання про недовіру до керівництва Житневої районної ради? Прошу голосувати. Так, що ж так, комісія. Товарищ, я не поняла. Вічильна комісія. Треба за каждого на депутатів. Вони приймають самостоятельно. Сім чоловік. Восемь. Раз. Подивіться руки. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8, 9, 9. 1, 2, 3. Что значит 3? Отвевите руки на лазер. Кто против? Выше подавите. Понимаете, раз, раз, два, три, понимаете. А а это, а это тихо, тихо, тихо. Утребовайся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Вісім. Так, це питання не внесено до порядку денного. Шляхом голосування. Дякую. Порядок денний